Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку визначає будову слова. Ми з вами починаємо вивчати новий розділ. Так, але починаємо з нашого привітання. Наша мова дуже гарна, як веселка, різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Сьогодні на уроці ми пригадаємо будову слова. Віртуально побував в Німеччині, познайомимося з німецькими школярами. Отже, запишіть, будь ласка, 6 жовтня, класна робота. Так, записали. Молодці. Так, разом з однокласниками однокласниками прочитайте слова словосполучення. Поясніть, що означає кожен із них. Пригадайте, що позначають зображення в останній рамочці значки. Так, основа – це частина слова без закінчення. Ось у нас основа. Корінь слова – це у нас ось частинка, корінь слова, кругленька. Так, далі. Це головна частинка, в якій міститься зміст слова. Префікс – це частинка, яка стоїть перед коренем і дозволяє нам творити нові слова. Далі, закінчення – це зміна частина слова. Так, позначається таким квадратиком. Суфікс – це частина, яка стоїть після кореня, але перед закінченням. Так, і так само дозволяє утворювати нові слова. Спільнокореневі слова – це слова, які мають однаковий корінь. Добре. Випишіть поданих слів спільнокореневі. Вони підкажуть тобі, де віртуально подорожував щебетунчик. Познач корінь в цих словах. Склади і запиши два речення з цими словами. Німеччина, знімати, німець, анімація, німкеня, німецький. Отже, Німеччина, німець, німкеня, німецький. Отже, всюди у нас корінь нім, і вони побували в Німеччині. І складемо з вами два речення з цими словами. Отже, пишемо спочатку вправа 2. І пишемо Німеччина, німець, німкеня, німецький, Так, і тепер складаємо два речення з цими словами. Я вчу німецьку мову, ми з батьками подорожували Німеччиною. Отже, записали, будь ласка. Так, нижче записали, ви можете записати або свої речення, або, відповідно, те, що я вам пропоную. Так, я вчу німецьку мову. Пишемо: я вчу німецьку мову. Далі, ми з батьками подорожували Німеччиною. Так, йдемо з вами далі. Розглянемо з вами таблицю. Що ж можемо дізнатися з неї? Інформація про Німеччину. Офіційна назва – Федеративна Республіка Німеччина. Далі столиця – місто Берлін. Прапор – це в нас прямокутне полотнище з трьох рівновеликих горизонтальних смуг. Верхня чорна, середня червона і нижня золотиста. Так, державна мова німецька, валюта євро, кількість населення понад 82 мільйони осіб. Так, подивимося з вами про Німеччину. Прапор, герб Німеччини та як вона у нас розміщена на карті і її найбільші міста: Гамбург, Бремен, Ганновер, Берлін, Магдебург, Лейпциг, Дрезден, Дюссельдорф, Кельн, Франкфурт, Вольфсбург, Штутгарт, Баден-Баден, Дахау, Нюрнберг, Бамберг, Мюнхен. Отже, випишемо з вами з таблиці інформація про Німеччину виділені слова та розберемо їх забудовою. Місто, прапор, німецька, населення. Місто, міст, корінь, о закінчення, основа міст. Прапор немає закінчення, прапор повністю корінь і основа. Німецька, а закінчена, нім, Корінь, ецьк, суфікс і основа. Населення, я закінчення, сел, корінь, на префікс і дві н – це у нас суфікс. Складіть, будь ласка, запишіть речення зі словом населення. Так, отже, вправа 4. Ми запишемо ці слова, і наша подорож була пречудова. І усно зі словом... А, нам потрібно зі словом подорож. Так. Пречудова. Пречудова. Так, записали, будь ласка, вправа 4. І пишемо слова місто, прапор, німецька, населення, і далі нижче. Наша подорож була пречудова. Так, складемо з вами інформацію про Україну. Офіційна назва Україна, столиця, місто Київ, прямокутне полотно з двох рівновеликих горизонтальних смуг, верхня блакитна, нижня жовта. Державна мова українська, валюта гривня, кількість населення приблизно 41 мільйон. Так, прочитайте імена німецьких школярів, з якими познайомився Щепетунчик. Запишіть і розберіть ці забудови слова. Ганс, Еріка. Ганс у нас Г, А, Н, С. Еріка, Е, Р, Р м'яка, І, К, А. Прочитай, як звучать німецькі ввічливі слова. Чи здогадуєшся, що вони ж означають? Знайди в довідці відповідні їм слова українською мовою. Довідка. Будь ласка, дякую, добрий день, до побачення. Guten Tag, bitte, danke, auf Wiedersehen. Отже, Bitte – це в нас будь ласка. Danke – це дякую. Auf Wiedersehen – до побачення. А Guten Tag – добрий день. Під час знайомства Ганс Щебетунчик сказав Щебетунчику український ввічливий вислів. Розпізнай його за поданими звуковими схемами. Запиши цей вислів і розбери забудови слова з нього. Добрий день. І бачимо добрий день. І запишіть, будь ласка, самостійно ці слова. Отже, домашнє завдання, вправа 9. Вам потрібно списати текст, вставивши пропущені букви, виписати і розібрати з забудови виділені слова. Повинні ви з цим впоратися на відмінно. Всього найкращого і до побачення!